Здавна люди вірили, що весну несуть на крилах журавлі. Пролетять їхні зграї над ланами і лісами, погублять золоті ключі, якими сонце відчиняє щедрі комори землі-годувальниці. І не впізнаєш тих ланів і лісів, неначе безкрає зелене море розлилося від обрію до обрію. З діда-прадіда зеленіють під сонцем поля України. У сивій давнині губиться перша рілля. Проте земля не забуває дбайливих рук, які її обробляли. Пильно береже вона витвори тих рук, а з часом віддає свої скарби прийдешнім поколінням. Любить земля тих, хто працює на ній, хто віддає їй всі свої сили і вміння. Серед них і герой нашої сьогоднішньої розмови. Це господар від Бога Петро Книшук. Він виріс на землі, працює на ній та все своє життя готовий віддати за рідну землю. Його кредо – праця – основа людського життя. Без неї немає людини. Як і кожне життя, розпочинається воно із дитинства. Радість в родину Книшуків, що мешкали в околиці Космача, прийшла на самого Петра. Тоді майже п'ятдесят п'ять років тому на світ з'явився маленький Петрик. Ніхто тоді й не думав, що згодом він стане чи не найвідомішим аграрієм Прикарпаття.
дванадцятого липня родиться наш так, подарунок.
Подаруночок такий має.
Та й знаєте, то колись так не було, що машина, та й то фіри ледве знайшли.
Угу.
Та й то так здалеку, у Яблунів. Приїхали в Ми у Рушорі жили, вісім кілометрів від Кос-, Космач, присілок Космацький.
А де ви жили тоді?
Виховали, бо була біда, знаєте, не, жиру не було такого, щоби треба було працювати, треба було будуватися, треба було. Нас осьмеро дітей, сиротисі лишили у п'ятдесят другому році. Розумієте? Набідувалися.
Наш син маленький був дуже гарний, дуже любив худобу, вівці, усе він любив. Як Була колгоспна худоба, то він маленький, мав, ще в школу не ходив. І він йшов і пастушив ту худобу. Було сто п'ятдесят корів, і він знав, як кожна корова називається, і котрої доярки та корова.
І ні.
Отак із самого дитинства сільське господарство увійшло в життя Петра Книшука. Навіть під час навчання у школі він не як усі діти влітку відпочивав, а йшов пасти овець на полонину. Про це нам розповів директор школи нашого героя.
Петро Васильович запам'ятався мені з чим? Як чемний учень, скромний, працьовитий. Е, був він в одному класі з моїм сином, то вони і дружили, як, звичайно, діти бавились і так далі. Але що характерно, що у Петра Васильовича тоді, теперішнього Петра Васильовича тоді, Петруся малого, були такі задатки, які, можна сказати, які на перспективу вже визначали його професію. Він дуже любив господарство сільське, особливо тваринництво. Чим це можу я підтвердити? У нас тоді була така, та тепер теж є в школах практика, після закінчення шко-, клас, екзаменів учні відбувають практику. І він одного разу, будучи це у п'ятому чи шостому класі, я не пригадую, проситься, щоб він практику відбував не в школі, а відбував у колгоспі на, значить, чабаном тоді. І я дозволив йому, і він пішов пасти, я не знаю, чи вівці, там, чи худобу, ну, всякому разі на полонину. І так було один рік, і так після другий рік, і ми вже знали, що Петро на практиці йде у колгосп працювати. Ким він там був, не знаю, але працював, значить, вівчарем, очевидно, так же, бо вівці пас.
Загалом про учня Петра Книшука у школі лише добрі спогади. Вже тоді він був лідером серед однолітків. Та його завжди відрізняла природна скромність та акуратність. Про це розповів один із його вчителів.
Такі задатки, я вам скажу, були в нього з дитинства. Це акуратність у виконанні завдань, це відповідальність у тій роботі, яку йому доручалося. Це, знаєте, таке ставлення до своїх друзів, знаєте, дуже тепле, щиросердечне. Це дуже важливо. Це людям, мабуть, повинно би бути всім властиво, але йому це було особливо властиво. Однак ці якості людські в нього не взялися ні звідки, так собі відкись збоку прийшли. Це все пов'язано із сім'єю. Я знаю його батьків, Батьки його дуже такі сільські інтелігенти. Знаєте, може бути людина і мати освіту, але чи можемо назвати його інтелігентом, чи це знак питання? А це просто селянин. І вона селянка, мама його, і він такий селянин, але вони господарі, вони інтелігентні люди, і так виховали свого сина. І ці якості людські він несе, я думаю, собі крізь все своє життя.
Щодо свідомості Петра Книшука, то формувалася вона з дитинства, адже він із родини, яка активно брала участь у визвольних змаганнях УПА. Засуджена за це була і його бабця, загинув і дядько батьків.
Баба наша була засуджена.
Мама.
Мама, мама була засуджена.
Ваша мама.
Так, баба його, баба.
Моя мама була засуджена.
Звали її?
Параска. Параска Петрівна. І засудили її на двадцять п'ять років у п'ятдесят першому році. Просиділа вона у комі ес ес ер три роки і три місяці. Це так колись солдат служив у армії. Так мама відслужила. Ми казали, що мама відслужила у армії. А вуйко був у УПА.
Вона, її забрали в тюрму, а п'ята залишилася.
Прийшов, пустили його, щось відкрилася рана на нозі, і його пустили на місяць додому, щоб він лікувався. Ну він ховався від тих. І одного разу добрі люди підвели москалів, сказали, де він є. І він тікав. І так що, як тікав він, то дали йому сімнадцять куль, і він загинув.
Тепер Петро Книшук згадує своє дитинство як казку. Каже, що все віддав би, щоб хоча на мить повернутися у ті дитячі роки. Коли приїжджає до Яблунова, обов'язково йде до рідної школи, щоб хоча б на хвильку повернутися у рідне дитяче минуле. Однак приходить до свого класу не з порожніми руками. Дітлахи завжди отримують від нього подарунки. Пам'ятає Петро Васильович і п'яту школу в Коломиї. Саме тут він і навчався один рік. Однак знову повернувся до рідного селища. Та дитинство закінчилося, і юний Петро вступив до інституту. Там і знайшов свою половину зі своєю Орисею вже понад чверть століття. Вони разом ставали на ноги, підіймали господарство, народжували та виховували дітей, а тепер ще й онуків. Орися Володимирівна поза очі називає його генералісімусом. Адже якщо Петро Васильович щось сказав, то так і має бути. Тому тепер, коли доведеться піти працювати у Верховну Раду, в господарстві буде повний порядок, кажуть рідні.
Петро Васильович є організатором від Бога. Кожна справа, за яку він не береться, чи то грати на баяні, чи лікувати тварин, чи організовувати таку велику господарку, чи допомагати е, соціальному розвитку сіл. Все в нього виходить. Все, все в нього виходить добре і І знаменито. А господарка, якщо є такий великий колектив, якщо є такі потужні люди, вона, напевно, тим організаторська цінність його і тим знаменита, що коли він у відсутності, механізм працює як годинник. Тим більше, що є такі спеціалісти, на яких можна покластися, і інженери, і агрономи, і ветлікарі, і, і прості механізатори, і всі, і кожен на своєму місці робить свою справу. Він ж патріот з діда прадіда. І, знаєте, в дев'яносто першому році, коли е, ми пройшли вже майже рік стажування в Америці, коли ми вже привикли е, до мови, до, до тих, е, до того всього, у нас була реальна можливість залишитися, і не тільки, не тільки запрошення, а і спокуса е, родинного капіталу досить немалого. Але він сказав, давай ми перевеземо це, давай ми це, цю Америку перевеземо на Україну.
Про те, що Петро Васильович вимогливий, говорять і його сини. Василь та Богдан також все своє життя вирішили присвятити сільському господарству. Тепер працюють з батьком та матір'ю. Хоча, як кажуть, це нелегко, однак батьки вже зараз можуть на них покластися.
Під керівництвом батька дуже важко працюється, тому що це кожен день клопітка праця зранку до вечора. Буває так, що і зранку до ранку не висипається, і тут працюється, фактично сам на себе працюєш і розумієш це, що треба працювати, працювати і ще раз працювати під керівництвом батька. А плече, я думаю, що готові завжди підставити. Чи він піде, чи не піде, ми мусимо, це ж найрідніше, ріднішого нема у нас.
Він достойний, щоб бути в Верховній Раді. Він підняв таку господарку, підняв нас, поміг усім і допомагає. І я вважаю, що це вагомий внесок для нашого регіону буде, якщо він пройде туди, в Верховну Раду. А ми допоможемо йому в цьому.
Залучили до роботи у сільському господарстві Петро з Орисею і двох своїх невісток, хоча їх вони називають лише доньками. Містянки з Волині та Івано-Франківська тепер впевнено володіють сільськогосподарською технікою. Кажуть, що й не вірили, що знайдуть у Перерові своїх других батьків.
Знайшли батька так, бо старається для нас, так, таку школу тримає в нас в руках. Ми за це йому дуже вдячні. А на рахунок того, що ми хочемо побажати до Верховної Ради, ну перемоги, тільки перемоги. Ми в нього віримо. Надіємося, що перемога буде за ним. І таких як людей, як він, ну, моя точка зору, це не тільки з тої сторони, що він батько наш, так як ми кажемо, але потрібні люди у Верховній Раді.
Ми дуже дякуємо Петру Васильовичу, що він нас прийняв, що ми, що він нас дійсно приймав так, як, так як донечок своїх. Він нас завжди підтримує в скрутну хвилину, допомагає і підказує. І Він завжди така людина, до якої можна звернутися, не лише, ну, не лише нам рідним, а й всі люди села до нього звертаються, і він обов'язково мусить це допомогти. Він така людина, що ніколи не, від, не, не, не відмовить, завжди підтримує. Ми його любимо і бажаємо терпіння, сили і наснаги у цей такий нелегкий час.
Петро Книшук також знайшов для себе своїх других батьків. Це мати та батько коханої дружини. Обоє люблять його як свого рідного сина. Зичать йому лише щастя та дають наказ, якщо вже піде до Верховної Ради, щоб не забував про рідну землю та своє Прикарпаття.
Нехай Бог його підтримує сили, оберігає від всього злого і благословить на все добре.
Та найбільша радість для нашого героя – його онучки. Дідусь готовий для них, як кажуть, в народі і неба прихилити. От лише часу погратися із маленькими практично немає. Адже на нього чекає робота в полі, на фермі, а ще в обласній раді. Так що вдома Петро Книшук буває доволі мало. Колектив, який він очолює на сьогодні, один з кращих в області. Він вирощує практично половину овочів Прикарпаття. А ще займається землеробством, тваринництвом, бджільництвом, розводить рибу та гусей, вирощує овець та свиней. І всюди встигає. Його співпрацівники кажуть, що не знають, коли Петро Васильович спить. Однак впевнені, що він повинен тепер представляти їхні інтереси та інтереси Коломийщини і Городенківщини, та й загалом всього Прикарпаття у Верховній Раді України. А говорять про це знані хлібороби, серед них Іван Іванович Барчук, кавалер ордену за заслуги, заслужені працівники сільського господарства України Василь Курліковський, Василь Климович, та й загалом всі, з ким нам вдалося поспілкуватися.
Петро Васильович зареєстрований кандидатом в депутати до Верховної Ради. І я ще вважаю, що це велике достоинство Петра Васильовича. Петро Васильович починав своє господарство, майже сказати, з нуля. І на даний момент господарство має великий обсяг робіт, велику шість тисяч гектарів орної землі, техніки широкозахватної, продуктивної. Це свідчить про те, що Петро Васильович дбає про господарство і хороший сільськогосподарський виробник. Він, вважайте, досить велику увагу приділяє своєму господарству. Також для людей, велика повага для людей. Які проблеми в людей виникають, він старається все помочи, не відказати. І щоб було, люди мали хороший настрій відноситись до роботи.
Я думаю, що достойний би був кандидат, ніби вже депутатом. Ми всі будемо голосувати за нього. Він багато робить для працівників, для сіл цих, що орендує землі, дороги ремонтує, асфальт, все, що достойний бути.
Петро Васильович – це така людина, яка, ну, він Любить допомогти людям. Ну, якщо в когось якась біда, він в стороні ні- ніколи не стоїть. Він, ну, людина нормальна, я рахую, що заслуговує.
Петро Васильович Книшук дуже добрий господар, і він, я рахую, що достойний бути депутатом Верховної Ради. І я буду голосувати за Петра Васильовича Книшука, а також запрошую всіх е, мешканців Коломийського і Городенківського району також прийти і проголосувати за нього.
Працюю три роки, та й знаю так як добру, порядну, чесну людину. Він не тільки добрий господар, але й професійна людина, знавець своєї справи, людина, яка якої звернеться, ніколи не, не відмовить. Голосую за проект Книшука, і всі не голосують, і все буде добре в нашій державі.
Голосуємо за Петра Книшука.
Петро Книшук завжди каже, що всім, чого він досягнув в житті, він завдячує своєму колективу, бо разом із цими людьми він став тим, ким є сьогодні. Без людей, каже наш герой, я просто Петро, а з ними разом я Петро Васильович Книшук. Тому всім своїм вчителям, колегам, співробітникам він щиро вдячний.
На сьогоднішній день, завдяки, в першу чергу, своїм вчителям, в першу чергу Степану Івановичу Панченку, Катерині Федорівні Грабовецькій, Василю Михайловичу Ткачуку, я зумів це примножити. І на сьогоднішній день моє життя – це є сільське господарство. Я не уявляю собі життя без сільського господарства. Без вихідних, круглорічно я в сільському господарстві. І ви не можете собі уявити, як це приємно бачити, коли в березні місяці прилітають бузьки, і ти їдеш по полю, а на деревах по парах бузьки. Ти не можеш собі уявити, як гарно пахне земля, коли плуг іде в полі. Ти не можеш собі уявити те, як, який запах землі, коли робимо культивацію в полі. Та особливо в травні місяці, коли все буяє, все цвіте, і от на полі все зеленіє. Це є найбільше, що радує. А крім того, коли починає пшениця колоситися, коли починає жовтіти, коли всі поля золо, золо, як золото, коли наливається, коли цей колос пшеничний достатній, коли він такий здоровий, все це приємно бачити. Та найбільша радість для мене, коли на полі пасеться худоба, коли висока, велика, велике стадо цієї худоби. Але, знаєте, найбільш радує те, коли зерно на тоці, коли повністю комори забиті зерном, коли на тоці немає де розвернутися автомобілем, оце найбільша радість. І найбільша моя радість – це є те, що разом зі мною трудиться дружина, разом зі мною трудяться сини мої, разом зі мною трудяться дві наші дочки, одна з Волині, а одна з Івано-Франківська, внучки. Разом ми є у сільському господарстві. І найбільша радість для мене – це є мій колектив, який я зумів зібрати на протязі багатьох років. Починали ми удвох, а на сьогоднішній день це є колектив, який має біля двісті п'ятдесят чоловік. Я сьогодні хочу щиро подякувати Івану Івановичу Барчуку, з яким я на протязі багатьох років поруч. Я хочу подякувати своїм заслуженим людям Василю Танасійовичу Климовичу, Василю Васильовичу Курліковському, Василю Дранчуку. Я хочу подякувати сьогодні за співпрацю, за поміч ветеранам нашої праці Марії Ільківні Рачук, Ганні Михайлівні Филип'юк та багатьом-багатьом нашим трударям. Список їх дуже величезний, на чому тримається наш колектив і на чому тримається, на таких людях тримається вся Україна.
Однак зараз, коли держава переживає нелегкі часи, Петро Книшук старається всім, чим може, допомогти нашій країні. Він придбав не один бронежилет чи каску, а ще з його господарства до зони бойових дій їдуть вантажівки із харчами. Відвідує та допомагає меценат і пораненим та їхнім батькам. Мати одного воїна працює в господарстві Книшуків, а от мати пораненого солдата мешкає в Печеніжині. Однак обидві щиро дякують Петру Васильовичу за допомогу.
Ми дуже раді, що подали кандидатуру Петра Васильовича, нашого односельця і нашого керівника Петра Васильовича Книшука до Верховної Ради. Відколи сталася біда в Україні, відколи мій син пішов воювати на схід, я стикнулася з цим, і тепер я більше спілкуюся практично майже кожного дня, з ним спілкуюся, кожного ранку, кожного вечора він перезвонює і питається, як пройшла ніч, як що. І крім того, усю матеріальну, всю допомогу, яку би не попросив у нього, чи треба хлопцям картопля, чи треба хлопцям е, там харчі якісь, чи чимось допомогти, чи грошима, чи бронежилет, чи там каску купити, він ніколи нам не відмовляв. Я буду голосувати за Петра Васильовича Книшука і дуже всіх прошу підтримати його кандидатуру до Верховної Ради України.
Він прийшов і мені сказав, каже, я мусив вам розказати, бо як батько я мусив вам сказати, що ваша дитина ранена і лежить у госпіталі. Але він чуйний такий до дітей, що він каже, я, я просто не, не, не зміг не піти до нього в лікарню, як я вчув, що він з Печеніжина.
Він ж не знав, що мій син лежить у лікарні і що це він з Печеніжина. Я би рада, щоб він пройшов на вибори депутатів Верховної Ради. Такий чоловік, він би зробив для людей все, певно.
Нещодавно повернувся із зони бойових дій працівник Петра Книшука Михайло Чобан. Зараз він на реабілітації. Каже, що завжди там на сході відчував підтримку від родини Книшуків. Тепер впевнений, що за такими людьми, як Петро Васильович, майбутнє України.
Петро Васильович – це є господар, і війна колись закінчиться. А такі господарі, як Петро Васильович, потрібні. Я буду голосувати за Петра Васильовича.
Однак життя продовжується. Петро Книшук впевнений, що скоро в Україні запанує мир та порядок. А тому доведеться добре потрудитися, щоб жити стало нам всім краще. Тому він хоче, щоб всі мешканці Покуття побачили, як господарює він та його родина. Петро Васильович не їде на вже звиклі зустрічі із виборцями. Він запрошує їх до себе у господарство. Вони знайомляться з роботою Прут-Генетика та Прометею. Інколи приїжджають і несподівані гості. Так одного разу до Петра Васильовича приїхали четверо близнюків. Не зробити фото з таким дивом неможливо, а люди кажуть, що результатами праці Книшуків вражені.
Взагалі було би добре, аби більшість людей побачили такі господарки, як сьогодні я мала можливість. Мені навіть дивно, що такий складний час зараз в державі Петро Васильович так впорюється сьогодні зі своїм, е, своїми працівниками. Е, дуже велике господарство, великі показники, я бачу, що і рівень землеробства сучасний. Е, я так думаю, що і люди отримують нормальну зарплату, тому і є стимул до праці. А саме найбільше мене вразила соціальна сфера.
Це сильне господарство, котре має майбутнє, і знаю його давно, його і дружину, і знаю ще е, від дев'яносто першого року, коли він поїхав в Америку. І він мав, він там стажирувався, він там привіз нові технології і втілив це в життя. Важко йому, напевне, давалось, але він це зробив.
Взагалі людина безподобна, наскільки працьовита, ну нема слів. А скажу вам, що моя мама проробила сорок п'ять років в Кам'янці на фермі, і я виросла считати на фермі. І цій людині треба поклонитися за те, що вона зберегла худобу, і це все, це її велика дійсно праця. І хай щастить цій людині в життю, її сім'ї, і всього самого найкращого.
Газда – це є обличчя на, на наше, куди їдеш до газди, звідки їдеш до газди. Так само можна сказати про Василя Петровича. Це куди не подивився, це всюди газдівський лад наведений. Ну, одним словом, це є газда. І він, я думаю, що гідний представляти нашу місцевість у Верховній Раді.
Дійсно бачу господаря села, який дійсно дбає про розвиток села і своїх людей в селі. Поля акуратно чисті, збережені. І що цікаво, що По селі, як ми проїхали, це дороги. Дуже гарні дороги. Чого не можна сказати, що немає в Городенківському районі. Похвально те, що він збирає високі врожаї, а також він, ну, багато людей в нього працює. Зараз на даний момент, коли робочі руки наші виїжджають за границю, то тут у нього людей це похвально. І багато чого в нього є. Я вже, як вам казав другий раз, подобається його хазяйство, його обійстя. Це є дійсно господар, який вартий бути в народних депутатах.
Що головне для хлібороба? Що в кінці жнив на столах у всіх з'явився буханець доброго хліба. Бо, як каже Петро Книшук, хліб пахне працею. У ньому праця не тільки хлібороба, а й шахтаря, металурга, конструктора, хіміка, машинобудівника. А на столі він пахне сонцем, щедрістю, полем. Тому наш запашний духмяний хліб – це троянди й виноград. Красиве і корисне, бо вкладена у нього хліборобська праця і творчість. І головне, в чому впевнений Петро Книшук, це те, що Україна повинна стати житницею Європи, як це було колись. А розпочинати треба вже працювати для цього. Тому і йде до Верховної Ради.
Я хотів би, щоб був такий порядок, який є в нашому селі, і не тільки в нашому селі, а в інших селах, який є на наших об'єктах. Я хотів би, щоб він був у цілій державі, тому що все починається з порядку. Якщо є порядок, дисципліна, значить тоді можна багато дечого зробити. І я хотів би, щоб ціла Україна стала на сьогоднішній день такі, такою, як є, в першу чергу, ті села, де ми працюємо, ті, той колектив, який є у нас. Тому я хотів би в першу чергу зробити в майбутньому, якщо вдасться у Верховній Раді так, щоб Україна як держава, як держава аграрна годувала цілий світ, щоб зна, про нас знали всі, тому що в цілому світі годувальник, який годує свій народ, і не тільки, це є поважні люди, це є шановані люди. Звичайно, для цього треба мати потужну команду, не тільки як у мене в колективі, а треба мати потужну команду у аграріїв, у аграрній сфері, людей від землі, які хочуть щось поміняти. Тому що вихід наш із того стану, в який ми знаходимося на сьогоднішній день, це тільки через сільське господарство, і цим вже давно всім відомо.
Земля та робота на ній для Петра Книшука – це сенс життя. Без цього він не міг би прожити жодного дня. Як казково пахне весняна рілля, у якій і тепло рідної землі, і тепло майбутнього урожаю. Як гарно заповнюються токи після збору врожаїв, і як потім духмяно пахне хліб на столі. Бо все це земля. А земля для Петра Книшука – це життя. Життя – це Україна. А Україна переможе.